Ну, я думаю, така ж сама, це вже можливо, або це запізнена така реакція російська, таке теж може бути. Вони запустили ті процеси, які мали б вплинути на вибори, які поки що не стали швидко, але, ну, рано чи пізно вони будуть. Але я думаю, тут от зараз те, що відбувається, це скоріше за все вже можна сказати така фронтові операції, коли за лінією фронту на певній дистанції ворог намагається вплинути на стабільність оборони. Дніпро – це ключове місце для оборони, ключове логістичне місце, ключове тилове місце. Тому не виключено, що вони намагаються це робити, але все ж таки так далеко від фронту, ну, можливо, все ж таки тут в них є і спроби вплинути на вибори, на розстановку політичних сил. Я, до речі, так само я особисто бачу в тих ударах, які здійснювали росіяни по Дніпру в останній місяць, там є ознаки того, що вони намагались тиснути і на бізнес, тобто не просто на суспільну думку, а на конкретні бізнеси, які впливають на політичну ситуацію і на результати можливих виборів. Тому таке є, таке присутнє, але поки що важко сказати, ну, у чому великий сенс, тому що прямо зараз виборів не будуть. Тому я думаю, якщо говорити про прямо зараз, це спроба така дестабілізувати, ну, тил українського фронту, так глобально дестабілізувати.